Таке мале чудо в лісі. Добре, що мале. Не така година в лісі, що тут можна натрапити на будь-що. Джек потривожив малого їжачка.
Доброго дня всім глядачам. Ну, скоріше вже вечора. На годиннику у нас шістнадцять сорок. Сьогодні у нас п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять третій рік. Зранку я вже був сьогодні в лісі. Але був я ось в тому лісі, ось туди за горб, його видно там. Знайшли ми було декілька десятків голубінок. Ось, закінчивши швидше справи, рішив я ще підскочити в цей ліс. То недалеко, хвилин десять ходу від хати. Зараз підемо походимо по цьому лісу. По цьому лісові тут теж люблять бути голубінки, сироїжки. Ну, можливо, і білі гриби, якщо повезе. Ну, що буде, постараюся вам відзняти, все показати. Ну що, вперед, не будемо тратити час, погнали шукати. Ну що, пробуємо заходити. Стежок не видно, мабуть, сюди ще ніхто не ходив. Будемо першими цього року. Все позаростало вхід. Мусимо якось з Джеком пробитися. Все мокре, ну мусимо якось сюди пробитися. Так, там якийсь попадає нам. Ось така голубінка. А слимаків на ній. Подивіться, скільки: один, два, три, чотири, п'ять штук. П'ять штук. На одній ось боку ще одна, теж така вже поїджена. Ну, такий коренець ще цілий, може собі заберемо. Отакий перший улов. Так, продовжуйте далі. І нам попадає тут якийсь грибок. Що це таке у нас? Це, походу, козарик. Ось такий. О. Перший в цьому році.
Темний козар попадає нам ось в гаю. Клас, клас. Добре, беремо, йдемо далі. Продовжуйте далі, і наступний гриб нам попадає молода голубінка. Ось така красива, гарна. Беремо. Так. А тут нам попадає ще одна молоденька. Ось такі самі сортові гриби. Що ти, Джек, задихався? Треба трохи менше літати. О, така чиста. Одно радує, що гриби чисті. На дворі холодно, гриб чистонький. Краса, ну що, йдемо далі. Приліг відпочити. Змучився, набігався. А нам попадає тільки ось такий. Ну, чудовий гриб. Хто знає, пишіть, що це таке. На вигляд дуже класний. Так, а наступна тому попадається за папоротю. Та молоденька, красива голубіночка. О, які чудові гриби нам сьогодні попадають. Просто красота. І ще й, друзі. Ну, ну, ця попала і хробаклива. Молода і хробаклива. Але зранку попадали такі великі і були чисті. Ось, шкода, така мала, а хробаклива. Ну, нічого, йдемо далі.
Що ти там знайшов? Чш, тихо, най. А. Чш, чш, Джек. Джек лишив його. Тихо. Який. Він ся напудив, лиши, ти лиши його. Все буде. Лишив його. Йой-йой-йой-йой. Ну-ну-ну-ну-ну. Все, тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Ніхто тебе не чіпає. Ніхто не чіпає. Ну. Ну, йой-йой-йой. Напудився, бідний. Він гавкав на тебе. Злосний. Це надибали під вечір. Таке зранку в лісі не зустрінеш. Це гарантія.
Ліс порожній, вже звірина собі гуляє повним ходом. Ми з Джеком набрили ось на таке чудо. Ось і вам показую. Джек нікого не чіпає. Пес розумний. Знайшов, закликав мене, показав. Я був би його навіть і не видів. Там така мордочка чорна. Не бійся, покажись. Потривожили тебе, десь біг. Ну нічого, я тебе чіпати не буду. Ні. Покажи своє личко, ти все. Покажись. Таке чудо маленьке, такий носик там. Ну, колись прилазили до мене додому. Такий красунчик. Ну, ну, не бійся. Не бійся. <laughs> Ось така краса попала в ліс. Ну, Джек молодець. Ну ладно, все, лишаємо його, йдемо. Угу. Знайшов їжака, довольний. Молодець. Джек молодець. Ну, молодець, ну. Молодець. Знайшов, закликав тато, показав. Не чіпає. Бачите? Не чіпає. Ну, молодчинка. Все. Молодець, лишаємо його, йдемо геть. І недовго заставила себе чекати, попадає нам слідуюча. Правда, теж вже попідкусувана. Більшість з них всі попідкусувані, але цього разу чисто. Попідкусувані, бо грибів мало. Попадаються десь там, десь там. А на них полює купа охотників. І люди, і звірі, і слимаки, і всякі мурахи, хто ще не полює. Все хоче грибочків. А як можна не хотіти, як то така смакота? Правда, друзі? Як то така смакота, особливо сироїжки. І бачу, бачу знову. Там попадає молода. То не одна. Ось така одна. Класна. Ця вже з'їджена, нема нічого. А тут, а тут ще дивіться, які дві гарних. Класні. О.
Отакі три. Там що? Ні, нема нічого. Нічого, клас. Ось таких три. Чистим йдемо далі. Так, поки Джек гризе патики. Смачно? Ну, гризе, гризе. Тому така поїджений корінь лишився. А тут така молоденька. Чудова голубінка, класні гриби, друзі. Ну що, це вже радує. Веселіше. Йдемо далі. Так, і знову недалечко попадає нам знов такий з'їдок. Була голубінка, але її з'їла. А тут попадає нам класний корч з заячої капусти. Рву. Трошки з'їмо вітамінів. І продовжимо далі збирати гриби. Ось така краса. Продовжуємо пробиратися лісом. На годиннику сімнадцята година минає. В лісі пітьма. Ніби вже хоче бути ніч. Хоч до вечора ще добре чотири-п'ять годин. Але то може бути знову і дощ. Нам попадають знову і знову такі з'їдки. Ось такі червакливі. Ще одна. Саме цікаво, що два дні назад я ходив цими лісами, де ця чиста була. І в лісі не було нічого. Буквально два дні назад. Це було вівторок. Ми сюди ходили цим самим лісом, цими самими місцями, цими самими стежками і ніде нічого. Два дня і сьогодні зранку вже знайшов в тому лісі голубінок, і в цьому лісі голубінки кидаються. Так що отакі вони гриби. Тут є, а тут нема. Все. Тут нема, а тут знов є. Темнота, а з-під листків там щось зазирає. Тут така здорова, здорова голубінка. Ой. Ой, хробаклива. Хробаклива. Лишаємо. Так, і знов Джек відзначився, знайшов таку величезну здорову голубенягу. Вона ж така здорова, червона, чиста. Але я червоні такі не беру. Не люблю чисто, але є люди, що беруть ці червоні яркі. Я не беру, бо вони трошки гірким таким віддають, коли їх приготуєш. Не люблю я такі, лишаю. Так, і дорогою нам попадає ще один чудовий гриб. Цього року він теж попадає нам перший раз. Нас називають його ковпак. Ну, по літературному сюди пише, що маримух. Ось такий чудовий, смачний грибок. Це не мухомор, їстівний, смачний гриб. Ось має тут таку Спідничку. Шкурка ця в нього знімається, я вам покажу. Ось таку вона геть знімається. Перед приготуванням я її теж знімаю, так само як з, з голубінки. Не обварую, ні нічого. Вмикаю в муку, яйце і жару так само, як і голубінки. Ну що, зараз дивимося, чи він чистий, бо ці гриби дуже люблять бути червивими. Ну, зразу ніжка червива була, бачите? Ну, далі пішов чистонький, щось виберемо. Кидаємо корзину, йдемо далі. І опять нам, друзі, попадає молода голубінка. Дивіться, яка класна, фіолетова. Такі фіолетові, зелені. І рапавки самі смачніші. Саме більше їх люблю збирати і готувати. Ось така краса. Ну що, дивимося, чи вона чиста, йдемо далі. Продовжуєте далі. І знову нам тому попадає грибок. Ну, сьогодні грибочки в цьому лісі попадаються доволі часто. Тож і теж така попідкусувана, але і хробаклива. І хробаклива. Не наша, йдемо далі. Ну, видно, що грибники перейшли. Дуже багато поперевертаних, почищених. Ми так вже йдемо, підбираємо остатки, я так поняв, на сьогоднішній день. Ну, ранок то є ранок. Це, звісно, ясно, що тоді більше у плюсі. Ну нічого. Дивіться, що вже вечір, ми теж накосили вже о, пів корзини грибів. Так що я рахую, що і так непогано вискочити на годинку-півтори, назбирати смачних грибочків і буде класна смачна вечеря. Ну що, що зараз пару хвилин покрутимося, будемо закінчувати, бо то вже знімати добре не виднося. І ходити вже так і не хоче, тут темно. Ну що, не доволі часто, але періодично попадаються. Там одна, там одна, по одній, по одній. Деколи буває дві-три. Але походити, назбирати можна. За якусь годинку-дві. Так, там бачу знову якісь гриби.
Але походу ми до них не встигли. Ось таких три було голубінки, але всі в такому стані, що вже нема що взяти, йдемо далі. Так, і ще там отакий зазирає грибок, така власна голубінка. Здорова, велика, чиста. О, беремо.
Ну що, ось така, друзі, була у нас рибалка. Походили з Джеком дві години під вечір під, по лісі, дві або три. Ну що, кому подобається, ставимо лайки, кому не подобається, дізлайки. Хто хоче, підписується. Все, до наступних зустрічей, па-па. Зустрінемося на слідущих чудових рибалках.